І, власне, почнемо. А щодо кодексу поведінки, ми от його саме і презентуємо. Ми запропонували усім чинним міським головам Сумської області, зокрема районних центрів, підписати такий кодекс поведінки посадових осіб під час виборчого процесу. Власне, про що йде мова? В цьому кодексу є основні етичні вимоги щодо поведінки посадових осіб, власне, під час виборів. І далі давайте поговоримо коротко, спробую, оскільки, вибачте, <laughs> ми трохи зламались дорогою, то щоб вас не затримати. Отже, ми пропонуємо, власне, підписати не лише міським головам, і всім посадовцям, які цього, власне, захочуть долучитися. Зараз ми вже маємо підпис міського голови Тростянця та 44 посадовця Роменської адміністрації також підписали такий кодекс. Зараз ще чекаємо, сподіваємось, переговори йдуть з головою обласної держадміністрації. Так, і швиденько, власне, є декілька видів адміністративного ресурсу, і один з них – це так званий інституційний. Власне, щоб протидіяти такому адмінресурсу, що мають не робити держслужбовці? По-перше, вони не мають застосовувати примус, погрози та стимули до своїх підлеглих. Далі, не залучають працівників до роботи виборчих комісій, оскільки, власне, це заборонено законодавством України, не вдаються до будь-яких форм впливу чи тиску на кандидатів, не закликають голосувати за чи проти кандидатів. Далі, не використовують у передвиборчих цілях ресурси за місцем роботи, не використовують у передвиборчих цілях приміщень органів влади чи бюджетних установ, не використовують службову інформацію у передвиборчих цілях і не використовують публічний статус, посадове становище для агітаційних цілей. Власне, у нас вже також є такі випадки, зокрема у Сумах один з кандидатів на своїх агітаційних матеріалах розміщує також і назву своєї посади. Він є директором одного з комунальних підприємств і, власне, це ми можемо вже розцінювати як використання і зловживання адмінресурсом. Далі. Також є так званий силовий адміністративний ресурс, і в цьому випадку, що не треба робити посадовцям. Не вдаватися до будь-яких форм протидії публічним масовим заходам кандидатів та партій. У нас такі вже випадки також є у Тростянецькому районі, там була, власне, прям бійка між кандидатами, які є одночасно і посадовцями. І вже з цього приводу поліція проводить розслідування і можуть бути, звичайно, якісь наслідки адміністративного чи кримінального характеру. Я перепрошую, трошки водички.
Так. Далі, щодо силового адмінресурсу. Посадові особи не мають перешкоджати у будь-який спосіб агітаційній діяльності кандидатів і політичних партій. Ми маємо вже 15 таких протоколів щодо адміністративних правопорушень по перешкоджанню діяльності партій, зокрема, це пошкодження наметів, пошкодження агітаційної друкованої продукції. Далі. Не залучають правоохоронні органи до передвиборних заходів в інтересах окремих кандидатів. Власне, слава Богу, таких випадків наразі зафіксованих немає, сподіваємося, що, звісно, не буде. Далі, не використовують повноваження з метою втручання чи участі у роботі виборчих комісій різних рівнів. У нас є мінімум 6 заяв від членів виборчих комісій, які говорять про тиск на себе як члена виборчої комісії у виборчому процесі з боку посадовців, зокрема голів адміністрацій. Тому це вже може розглядатися як кримінальне правопорушення, відповідно, зверніть на це увагу і в разі чого також звертайтесь до поліції. Далі, не вдаються до заходів з метою протидії виготовленню та поширенню агітаційних матеріалів. Власне, про це ми вже також сказали трошки. Далі, не використовують повноважень для вчинення заходів, що мають ознаки прямого чи прихованого тиску на кандидатів. Власне, це може бути будь-що там від перешкоджання проводження якихось там агітаційних заходів, да, до там зараз карантин дуже також непогана така прогалина для того, щоб якось посприяти чи навпаки перешкодити одному якомусь з кандидатів у його діяльності агітаційній. Далі не використовують офіційного статусу та повноважень з метою погроз чи обіцянок застосування санкцій. Ми вже також маємо схожий на цей приклад щодо одного з кандидатів. Адміністрація сказала, що, можливо, вони будуть йому перешкоджати, прям буквально публічно заявили про це, і це також розглядається поліцією. Так, ідемо далі. Є також так званий регуляторний адмінресурс, і, власне, це йдеться про якісь рішення, про теж, ну, там, виконкому, зокрема, міської ради. І в даному випадку, що не варто робити посадовцям? Вони не мають застосовувати регуляторне законодавство проти чи на користь суб'єктів підприємницької діяльності і інших категорій громадян, які беруть участь у виборчій кампанії або надають підтримку кандидатам чи партіям. Далі, вони не приховують інформацію, яка є важливою для прийняття громадянами рішень в контексті виборчого процесу. І не застосовують суперечливих або недостатньо врегульованих положень нормативно-правових У вибірковий спосіб. Тобто, якщо порушив хтось щось, то, власне, всі тоді мають відповідати, ані там на когось звернули увагу, а на когось закрили очі. Йдемо далі. Медійний адмінресурс. У нас таких випадків дуже багато. Сподіваємося, що Ромни в цьому випадку будуть виключеними, тому що дуже часто чинні кандидати і чинні голови адміністрації, зокрема районних, використовують сайт або офіційні сторінки своєї адміністрації у своїх передвиборчих цілях. Зокрема, вони там можуть згадувати в тому числі, тобто, звичайно, вони можуть публікувати інформацію як у межах висвітлення діяльності посадовців, утім, так само вони часто згадують там і назву своєї політичної сили, що вже може розглядатися як агітація, як, власне, застосування медійного адмінресурсу. Отже, посадовці, щоб уникнути і протидіяти медійному адмінресурсу, вони повинні уникати будь-якого впливу на редакційну політику суспільних чи приватних ЗМІ і, зокрема, з метою поширення інформації, яка має ознаки явної чи прихованої агітації. Ну, тобто це зрозуміло. Власне, кандидати, в принципі, якщо вони є чинними посадовцями або держслужбовцями, вони мають право в тому числі і в робочий час агітувати, утім, не використовуючи будь-який адміністративний ресурс. Тобто там свої, наприклад, якісь робочі поїздки, вони мають в тому числі на сайтах держадміністрацій висвітлюватись виключно як робочі поїздки. Далі. Також посадовці не повинні використовувати офіційних заходів, власне, про що я говорю, та повноважень з метою створення інформаційних повідомлень, які мають ознаки агітації або можуть, в принципі, використані бути в передвиборних цілях. Отже, щодо соціальних мереж. Загалом у нас в Україні немає ще якогось нормального законодавства щодо регулювання діяльності і взагалі використання соціальних мереж. Утім, ми розуміємо, власне, ми говоримо про міжнародні стандарти, і в цьому кодексу саме вони і використані. І ми говоримо про те, що соціальні мережі вже дуже серйозно, да, впливають на життя всіх нас, і, власне, тому до них особлива увага в тому числі. І посадовці не повинні використовувати службове становище, щоб залякувати, ображати, незаконно дискримінувати кандидатів чи партій або їхніх прихильників. Власне, ми, в принципі, рекомендуємо усім держслужбовцям якось уникати будь-яких позитивних чи негативних висловлювань в сторону кандидатів.
Далі, також вони не повинні публікувати постів та коментарів, а також не поширювати публікації, де оцінюється діяльність окремих кандидатів чи партій. Не замовляють та не оплачують політичну рекламу. Зараз у Facebook є окрема бібліотека політичної реклами, де, власне, можна побачити, хто саме оплачував ту чи іншу рекламу, і таким чином прослідкувати, власне, кошти, хто як кого підтримав. Далі, не модерують контент публічних сторінок кандидатів чи партій. Власне, це буде розцінюватись як зв'язок кандидата і посадовця. Далі, власне, це коротко про адмінресурс, і ми, звичайно ж, з нашого боку пропонуємо підтримати нашу ініціативу та підписати кодекс етичної поведінки посадових осіб. Власне, є декілька способів, ви можете долучитись будь-який зручний для вас за бажанням. Ви можете опублікувати фото, відео, допис у Facebook чи Instagram із декларацією підтримки кодексу поведінки, позначити нашу сторінку громадянської мережі «Опора» у відповідній соціальній мережі, також можуть розмістити відповідну публікацію, фото, відео у себе на офіційному сайті органів влади і, в принципі, також підписати, відсканувати і надіслати. У нас є відповідна Google форма для цього. Ну і з такого, що варто зазначити, у будь-якому випадку навіть ті, хто підписав такий кодекс, «Опора» буде моніторити в будь-якому разі виконання цього кодексу. Дуже вам дякую, якщо є запитання, прошу звертайтеся. Ну і, власне, пропонуємо підписати кодекс, хто хоче.
Запитання будуть? А треба, щоб були. Ми ж зібрались для чого? О, у мене питання є. <clears throat> Дивіться, от, кодекс поведінки посадових осіб та державних службовців під час виборчого процесу. Він цей кодекс чимсь, ну, він десь закріплений, десь якось аргументований, на якому він рівні десь прийнятий. Чи це просто як у громадської організації це кодекс існує?
Власне, він у нас, так, ми його створили із міжнародних, скажімо так, да.
Хто його розробник? Ви?
Хто? Що?
Розробник ви його?
А, розробник громадянська мережа «Опора», так.
Організація громадська, так?
Тобто ми давно, в принципі, із року в рік від компанії до компанії розуміємо і спостерігаємо тенденцію, що адмінресурс, зокрема саме на місцевих виборах, дуже активно використовується. І часто стає причиною як не перемоги одного кандидата, так і навпаки перемоги іншого, що, власне, може спотворювати волевиявлення, власне, виборців і робити зовсім інше, призводити до інших результатів голосування. Ну і відповідно так, ми в основному базуємося на, оскільки просто українське законодавство, воно недостатньо регулює, в принципі, майже відсутнє, там буквально декілька є статей, які говорять про роль посадовців і, власне, їх регулювання поведінки під час виборчих кампаній. Утім, цього недостатньо для того, щоб можна було говорити про чесні демократичні вибори без впливу зі сторони посадовців. І, відповідно, все одно є на міжнародній арені, є міжнародні різні декларації, в яких говориться про норми поведінки такої. І от, основуючись на цих нормах, ми розробили такий кодекс.
Скажіть, як він працює? Любий кодекс, який у нас є, там сімейний, кримінальний, адміністративний, він якось працює. А як цей буде працювати? Ви будете і спостерігачами, і слідчими, і суддями в ньому, чи як?
Насправді цей кодекс, він більше такий адвокаційний для того, щоб просувати, інформувати про ризики використання і зловживання адмінресурсу. Це більше така просвітницька діяльність, в тому плані, що посадовці усвідомлювали, що це все ж таки впливає на вибори і, скажімо так, основний такий стандарт демократичних виборів як чесність і конкурентність, звичайно, вплив і зловживання адмінресурсом його спотворює. Відповідно до того, щоб уникнути максимально, це вже само собою, воно в процесі роками, можливо, має вироблятися, але таким чином стимулювати, да, посадовців до більш відповідального ставлення до виборів.
Дякую. Григорій Іванович, ви щось хотіли спитати?
Та я спитаю таке питання. От, наприклад, міський голова наш відпустці зараз, да?
Угу.
В зв'язку із предвиборчою кампанією. У нас, наприклад, був такий день працівника освіти. Він приїхав привітати, але йому сказали, що він не повинен привітати як міський голова, просто як там. Це, ну, він не агітував, просто приїхав привітати працівників освіти.
Угу.
Да? Це як вважається? Агітація? Тобто, ну, ми коли його там прописали в сценарій, його прописали просто як Салатун Сергій Андрійович, а не міський голова.
Угу.
Тобто, якби ми прописали міський голова Сергій Салатун, це було б порушенням?
Угу. Да, я думаю, що так. Власне, оскільки якраз не врегульовані такі Ми можемо говорити лише про ознаки, да, адмінресурсу. В цьому випадку, можливо, є. Утім, якщо не було прямої агітації, утім, от медійно, якщо це ще десь висвітлювалось, то можемо говорити про те, що якщо ви там от якраз і міського голову представляли, то та, є ознаки адміністративного ресурсу. Оскільки коли він пішов у відпустку, він не виконує ці обов'язки, відповідно, не є чинним міським головою.
Хорошо, а якби він не пішов у відпустку, а працював, він мог би приїхати привітати як міський голова працівників освіти?
Да, абсолютно, якщо там не було б агітації. І, власне, ну, якщо б не було агітації, утім, навіть в робочий час він може агітувати.
Ну просто привітав працівників, він не казав, що голосуйте за мене там, чи підтримуйте там ще когось, якусь партію.
Угу. Угу, угу.
Там. Він просто прийшов, привітав працівників освіти. Тобто він, якби не був у відпустці, він мог прийти як міський голова, так?
Ну, власне, ми б не розцінювали з нашого боку це як,
Так, а в відпустку, скажіть, треба йти міському голові?
скажімо так, це вітається. <laughs> Абсолютно вітається, тому що з
Ну не обов'язково.
Ні, підождіть.
етичної точки зору, ні, не обов'язково.
Я не можу зрозуміти, це як не обов'язково?
Ну, не обов'язково, таких вимог немає, можна...
Хорошо, він тоді, значить, не зможе з'являтися, ну, в виборчому кодексі, я статті не пам'ятаю, десь воно мені показували.
Угу. Угу.
Теле, відео, радіо, це буде розцінюватися. Йому ж говорити тоді нічого не можна, так?
Ну, саме тому і варто йти у відпустку, та, щоб не порушити випадково навіть в тому числі законодавство.
Це ви розціните як агітацію. І в мене ще питання. Ви сказали, що в агітаційних матеріалах не може бути прописано, що працює на якій посаді.
Посада. Угу.
Так а люди ж запитують біографію чи автобіографію, таке прізвище, фотографія і...
Ну, біографія – це інша справа, в тому числі і передвиборча програма так само може бути зазначена.
Ну, запитують люди. Так це можна, значить, тоді.
Це нормально, так. Ну, звичайно, все одно є біографія, це ж.
Так а де не можна? Ви сказали, щоб не прописувати, де не можна.
Ну, на бігбордах, на, зокрема, там, листівках, саме де вказано, там, наприклад, голосуйте за такого-то, такого-то, номер списку, там, бюлетень.
Прізвище, ім'я. А, ну, добре. Добре, дякую.
Знаєте, у мене теж є питання.
Угу.
Кожен з нас є простим виборцем також, хоч і посадова особа, але виборцем, і він має свої якісь там погляди на тих чи інших кандидатів, свої пріоритети.
Угу.
Люди, які з нами спілкуються в житті, вони часто орієнтуються на нашу думку, ну, так принаймні вони кажуть.
Угу.
І от коли вони питають просто вдома, сусіди, там, куми і так далі.
Угу.
Ну от, як ти будеш голосувати?
Угу.
І я, наприклад, розповідати буду. Це вважається, от, з вашої точки зору?
Поза робочий час, не на робочому місці, це не буде вважатися агітацією абсолютно.
Тобто можна, я розумію. Дякую.
Так, прошу.
Добрий день. У мене таке ж запитання. От я балотуюся в депутати районної ради і депутати ОТГ. І на роботі от, ну, приходиться Спілкуватися з багатьма людьми, які не пов'язані із приходять просто для вирішення своїх якихось певних питань. Або ну, в такому просто робочому спілкуванні. Ну, от, наприклад, День юриста. Поздравляємо колектив. А колектив запитує, а ви балотуєтеся десь, бо ми нічого не знаємо. Тобто це секрет, от то, що я десь балотуюся, чи я маю право відповісти на запитання, тому що це в цьому приміщенні в робочий час.
Угу. Ну, я думаю, це вже дуже так детально, але ну ні, в цьому випадку ви можете, звичайно, якщо ви задали питання. Інша справа, якщо ви будете говорити, а до речі, кстати, ви знаєте, я балотуюсь. І ви можете мене підтримати.
Це ж кожен може інтерпретувати потом.
А я вам можу вам
Ну, да.
Потом же хтось може сказати, так він же ж сказав, що от я ж балотуюся.
задавати.
Понимаете, тут теж в колективі, потом хтось може ж по-другому ж інтерпретувати цю відповідь, понимаете?
Угу. Ну так, є та тонка межа. Угу. Ну да, ну тут, власне, може бути і провокація, да, хтось захоче це зняти на відео і так
Да.
Так, дякую, зрозуміло.
далі. Ну так, звичайно, з боку кандидатів це також велика небезпека і така от є тонка межа, розуміння, де ви хочете оцінити.
Кандидатам ходить з заклеєними ротами і ніде ніколи нічого не обзиватися і не казати, тільки говорить, як звати.
<laughs> Хоча і це може вважатися агітацією. <laughs> Якщо він офіційно зареєстрований, то згадка імені і прізвища кандидата вже може вважатися агітацією.
Ну, так зрозуміло стає, що під час виконання своїх службових обов'язків недоречно, напевно, взагалі так, там обговорювати якісь кандидатури, ну, з кимось чи з якимось іншими людьми, я маю на увазі.
Угу. Ну, тут швидше. Угу. Тут швидше заради особистої безпеки якоїсь юридичної, власне, звичайно, мова йде більше про свідому, да, підігрування, свідоме використання цього адмінресурсу.
А яким чином ви виявляєте порушення?
Абсолютно по-різному. Це може бути як випадково, ми моніторимо, звісно, всі там соцмережі, сайти адміністрації, новини, якісь там анонси заходів, намагаємось бути, ну, тобто нас теж не дуже багато, насправді, в Сумській області, утім, намагаємось бути присутніми максимально, в тому числі на оцих святах, які ми розуміємо, що свята будуть якось святкуватися. Ну, власне, намагаємось максимально бути присутніми і інформаційно моніторити все. Ну, а часто до нас, в принципі, просто звертаються люди, вже знають і присилають фото, відео з якихось заходів, по ним також можемо вже знаходити. У нас, до речі, можете подивитись, на сайті ОПОРи є мапа порушень. Зараз туди вносяться в тому числі от, найосновніші такі, скажімо, такі більш серйозні порушення, як непрямий підкуп. Це часто, знаєте, видають разом з агітацією щось, якісь товари, послуги. І так само адміністративний ресурс, зараз особлива увага Місцевих виборів.
Можна ще?
Я вибачаюся, а в результаті переможців не судять?
<laughs> Ми, власне, робимо звіти, збираємо всю цю інформацію, систематизуємо і в тому числі подаємо свої якісь рекомендації, пропозиції до законодавства. І вже декілька у нас ряд якихось, от що саме стосується виборчого законодавства, є деякі зміни, які вносили саме за наші рекомендації. В тому числі на наші звіти також звертають увагу такі дипломатичні місії, як ОБСЄ, закордонні різні також дипломатичні місії. І, власне, тут, слава Богу, у нас в Україні зараз зароджується нарешті репутаційний інститут, коли людина переживає за свою репутацію і її ім'я має для неї значення в тому сенсі, щоб не споплюжити його якимись такими дуже сумнівними діями, з етичної, моральної точки зору в тому числі. Власне, будемо все це максимально систематизувати і також дивитися, наскільки це тенденційно і як можна змінити законодавство, в тому числі, щоб це змінити. Ну і, звісно, цікаво, наскільки ті, хто підпише наш кодекс, будуть його дійсно дотримуватися.
Ну, а скажіть, будь ласка, посадовці, які підписали кодекс і не підписали кодекс, у них відповідальність різна?
Угу. Тут дивіться, це абсолютно така, кодекс має декларативний характер, тобто просто ваша особиста готовність, да, дотримуватись етичних норм. Ми ж говоримо саме про етичну поведінку. І, власне, ніхто вас не посадить, якщо ви, звичайно, не зробили щось адміністративне або кримінальне правопорушення. Утім, звичайно, ми максимально будемо висвітлювати, намагатися цей процес. Власне, якщо не підписав хтось кодекс, ми також моніторимо посадовців. Тобто тут від цього не залежить увага наша точно.
А ваша організація кимось фінансується?
Так, це USAID, така міжнародна організація, зараз покажу вам.
Та знаю.
Угу. Власне, так, це здебільшого грантова підтримка міжнародних організацій.
А ще можна уточнення? Скажіть, будь ласка, якщо посадова особа місцевого самоврядування балотується на вибори і вона не може піти у відпустку, чи має право вона під час там, після робочого дня йти агітувати в вихідний день?
Угу. Да, звісно, абсолютно.
Тобто це ніяк не...
Так. Власне, в законі прописано, що кандидат, який займає якусь посаду, може агітувати і в робочий час. Утім, не використовуючи ніяких ресурсів, які пов'язані зі своєю посадою. Відповідно, по факту, ну, це неможливо зробити, та, оскільки коли ти виконуєш свої повноваження, ти автоматично...
Так це ж скрита агітація, вибачаюсь.
А?
Це ж скрита агітація, вибачаюсь, перебуває у вас. Ви ж сказали, не можна скрито, а тут кажете, що можна.
Ну, так. Ні, не можна. Я кажу про те, що є таке от не дуже Конкретизована норма в законі, де ти як кандидат маєш право агітувати, в тому числі і коли ти на роботі, утім не використовуючи ніякі ресурси, пов'язані з роботою. І відповідно, якби, якщо ви спробуєте поагітувати, то швидше за все це буде розцінюватися як порушення з використанням адміністративного ресурсу.
Я вважаю теж, що це <clears throat> буде порушенням і я не знаю, як агітувати, щоб що треба говорити і що казати. Проголосуйте за мене, щоб я не знаю, ніяк не можна повпливати.
Ну так, <laughs> власне, краще просто намагатись цього уникати. Так.
Ще питання будуть в когось? Ні? Василь Олексійович, ні?
Власне, можете глянути, на що ми саме опирались, розробляючи кодекс. Тут Конвенція про захист прав людини Ради Європи, документ Наради ОБСЄ, Конвенція ООН проти корупції, Міжнародний пакт про громадянські і політичні права. Тобто тут великий ряд таких міжнародних норм.
Так, присутні ще питання. Ви, Раїса Володимирівна? Ні.
Мене тільки дивує, от коли кажуть, що не можна коментувати публікації, але відкриваємо Фейсбук, от пише політична партія, там відео викладує, написано, ким оплачено, те, що ви кажете, бібліотеки. Це, мабуть, з вашого кодексу це неможливо робити в Фейсбуках, в соцмережах, правильно?
Угу. Ну, власне, не те, що неможливо, ми не рекомендуємо так робити, щоб...
Але ж воно є. Ну, а з іншого боку, як кандидатам розкривати свою програму? Якщо ми дійсно сидимо всі в цих гаджетах і читаємо так, в оці, там, я не знаю, якісь кіоски по вулицям, ми не ходимо.
Угу.
Тобто, де, можливо, якась треба поміркованість в цих справах.
Угу. Ну так, власне, мова йде про те, щоб не було прямого зв'язку, та, щоб ви там, наприклад, писали, що я, як керівник відділу, там, не знаю, якогось, та, юридичного, говорю, що цей кандидат все порушує і взагалі там погано себе поводить. І ви тут використовуєте свою посаду у політичних цілях.
Зрозуміло.
І, власне, тут мова саме от про це, про зловживання. Тобто, якщо ви будете там, ну, спокійно, як кандидат, себе поводити, там, поширювати інформацію про себе, це одна справа. Інша справа, коли це в прив'язці до вашої посади.
Добре, дякую.
Питання будуть, щоб було присутні? Ні. Будемо вам дякувати за інформацію, що ви донесли нам інформацію, показали відео, фото.
Ми вам теж дуже, дуже вдячні.
Будемо надіятися, що всі будуть дотримуватися. Хто й не знав чогось, той зрозумів, почув, що такого робити.
не можна, які кроки можна робити, які не можна робити. І особливо в цей передвиборчий період.
Дуже вам дякуємо, тому що ми стикаємося з дуже закритостю від органів державної влади, і це для нас дуже-дуже приємний такий сюрприз, що Роменська міська адміністрація погодилася.
Вам дякую.
Справді, дуже складно комунікувати з адміністрацією міста.
Рада. Не адміністрація, рада.
Так, перепрошую, так, виконавча рада.
Рада.
Тому що ми впевнені в своїй перемозі. Даже без агітації.
Дуже вам дякую. В разі, якщо хтось хоче підписати кодекс, дуже будемо раді.
І вам дякую.